Всі військові літаки мають спеціальну систему свой-чужой. Вона працювала на предмет того, що ти можеш літати, всі можуть літати там на Міг-29, та, і наші, і їхні. Але проблема в тому, що ідентифікувати літак можна по спеціальній програмі, коли посилається сигнал, і цей сигнал сприймається, розшифровується і передається назад, що це свій літак. І вони говорять, що ніби не спрацювала ця система, щось з нею сталося, і вони не змогли ідентифікувати. Ну, це їхні проблеми, нехай розбираються. Я думаю, що нашим так само треба, можливо, менше коментувати, а більше глибокомислено посміхатися. В такому випадку в них точно буде там розрив шаблонів, вони вже починають розповідати про F-16, про якісь там надзвичайні ракети українські. Нехай бояться.
Ну, плюс до слова точно було підтверджено ще також.